Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді знову Меган четвертий дві тисячі сімнадцятого року виробництва з дизельним двигуном К дев'ять К та механічною коробкою передач. Автомобіль в комплектації ZEN з оригінальним пробігом, який підтверджується офіційним сервісом, в сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Так, ось так виглядає автомобіль. Ціна, контакти та детальна інформація по автомобілю буде в описі до даного відео. Так, ось такий вигляд має. Поїхали більш детально по автомобілю. Значить, е- що у нас е- по комплектації? У нас е- лінзовані фари, е- протитуманні фари, передній парктронік, е- датчик світла, датчик дощу, е- безключовий доступ. Е- так, поїхали технічні моменти. Е, гума у нас свіженька, нова, е, гальмівні диски в гарному стані, е, з мінімальним виробітком, колодки нові. Це передня частина, вісь автомобіля, вірніше. Задня частина, диски також з мінімальним виробітком, е, колодочки ще половинка. Ось так от відійду, покажу вам автомобіль, як виглядає ззаду. Ззаду у нас також є задній парктронік. Автомобіль в доволі гарному стані, гарно збережений, акуратно експлуатувався. Все комплектне, все в наявності. Комплектація ZEN, але доволі цікава, з додатковими опціями. Зараз вам їх детальніше покажу. Так, поїхали по салончику. Значить, автомобіль має безключовий доступ, два ключі. Тут у нас чотири склопідіймача, складання дзеркал, електро їх регулювання. Ось так виглядає пасажирське місце. Кермо. Пробіг, будь ласочка, сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Так, у нас тут є сервісна книжка, до речі, зараз також покажу: рухомий підлокітник, підстаканничок, круїз-контроль, лімітатор швидкості, шестиступа коробочка передач, екорежим старт-стоп, два виходи ю ес бі, двохзонний клімат-контроль, середній екранчик. Зараз покажу вам опції там, які є. Так, у нас тут є навігація, ну, радіо, понятне діло. Так, асистенти водія, контроль полос у нас є, контроль дистанції, автоматичне дальнє світло, датчик знаків, датчик втоми водія. Ось так от виглядає все чистенько, гарненько, запуск у нас кнопочкою. Так, це по цій стороні. Поїхали далі.
Значить, пасажирський задній ряд. Так, дверна карта ось так виглядає. Багажничок у нас все комплектно, шторка на місці. Багажничок доволі великий, зручний. Все на своїх місцях. Так, з цієї сторони задній ряд, будь ласочка, дверна карта. Ось так виглядає задній ряд. Він кодик, будь ласочка, він тут перевернутий, зараз докладу там ще окремо він код викладу в описі до даного відео. Так, ось така у нас дверна карта. Є у нас сервісна книжечка, зараз все покажу. Ось такий вигляд має. Так, поїхали по сервіски. Автомобіль обслуговувався вчасно, регулярно заїжджав на сервіс. Всі ці відмітки є у нас. Тому за пробіг я спокійний. Так, останній сервіс був дванадцятий місяць двадцять другого року, сто сімдесят тисяч вісімсот сорок кілометрів. Зараз, нагадаю, сто сімдесят шість. Так, сервіска на місці. Так, ось так скло. Нагадаю, у нас все сімнадцятого року по кругу. Ось такий вигляд має автомобіль. Ще раз вам обійду, швиденько покажу. Автомобіль достойний, гарний. Е- хто зацікавився, дзвоніть, пишіть, є Viber, підписуйтесь на канал, будуть огляди ще автомобілів, які привезені з Європи. Так що всім дякую за перегляд, гарного дня, вечора або ночі. Пока-пока.